Вітаю, четвер, дев'яте травня. Сьогодні спільно з державами Європейського Союзу в Україні відзначають День Європи, День об'єднання різних народів у мирі та співпраці. Якими подіями був насичений цей день, дивіться далі в ефірі інформаційного випуску новин. Тож не перемикайте.
Разом у єдності. Вже другий рік поспіль ми відзначаємо День Європи спільно із країнами Є С. Україна – частина європейської родини не тільки за своїм географічним розташуванням, а й за цінностями, які вона роками героїчно відстоює. Ми боремося за демократію, свободу, волевиявлення, культуру та історію, а іноземні партнери нам у цьому допомагають. Тож громади Хмельниччини подякували їм за постійну підтримку у нашій боротьбі за незалежність. Допомога З С У. Хмельницька міська рада передала силам оборони двадцять три квадрокоптери двох видів, які оснащені тепловізорами, вартістю понад два з половиною мільйони гривень. Закупівлю здійснюють за кошти місцевого бюджету, який поповнюється завдяки жителям громади, що сумлінно платять податки. За чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого року уже передали двісті тридцять дороговартісних квадрокоптерів та понад дві тисячі сто еф пі ві дронів.
Допомога Зе Ес У. Працівники Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області закупили за кошти власного одноденного заробітку Еф Пі Ві-дрони для військових. Керівник установи особисто відвідав бійців у зоні бойових дій та передав їм безпілотники.
Хмельницької Держпродспоживслужби по дню зарплати скинулись. Ну, це не перші дрони, просто ми їх замовили в Києві, ви маєте їх зробити діагностику, я не знаю, скільки там має орків впасти чи ще щось, і сказати, чи підійдуть. Весь колектив прийняв рішення вашому загону їх презентувати для нашої спільної перемоги. Хай Господь Бог вас береже, і вони підуть на користь нашому українському народу. Ми віримо в вас і тримаємо кулаки за вас, і моляться всі. Наш колектив молиться за вас. Слава Україні!
Кам'янець-Подільська міська рада на запити військових за кошти громади закупила два потужних дрони, загальна вартість яких становить двісті вісімдесят шість тисяч сімсот тридцять гривень. Ці прилади не лише допомагають діяльності військовослужбовців у виконанні ними бойових завдань, а й забезпечують їхню безпеку. Кам'янець-Подільська рада волонтерів передала військовій частині, в якій проходять службу військовослужбовці громади, три дрони зі скидами, виготовлені учасниками проєкту «Дронороби». Кошти на закупівлю необхідних матеріалів та устаткування для виготовлення дронів зібрали під час Дня активного донату двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступний такий благодійний захід проведуть у День міста, вісімнадцятого травня.
Велика вам подяка. Я дуже Ну, від чистого серця так скажу. Якщо б не ви, то нам би було набагато важче. Дякую, що ви є.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. У Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» пройшов допрем'єрний показ поетично-пластичної містифікації за віршами Ліни Костенко.
Це такий буде не тільки культурний перформанс, а він і несе таку освітню мету для того, щоб, можливо, когось познайомити із цією поезією і зацікавити для того, щоб вивчати далі. І чим цікава ця вистава, вона незвична у візуальному плані, тому що люди зазвичай театр ляльок асоціюють із дитячими виставами, це просто котики, зайчики, да, це дитячі казочки. Ми намагаємося цей стереотип ламати і, власне, за цей рік це вже наша друга доросла вистава.
Задум створення вистави прийшов режисеру ще на початку повномасштабної війни. Автор обрав для сценарію тридцять сім поезій видатної української письменниці, періодично змінював їх послідовність. І от після двох з половиною років плідної творчої праці його втілили на сцені.
Той сценарій, який я створив на початку, і от те, що ми зараз можемо побачити у виставі, він змінювався протягом всього цього терміну. Щось йшло з цього сценарію, щось додавалося нове, потім змінювалась послідовність віршів. Тому що основною задачею перед собою я ставив створити з поезії, з окремих віршів драматургію.
Сценічне дійство відтворює три часові проміжки – минуле, теперішнє та майбутнє. Перетинається із темою сьогодення та сучасної війни, дає надію на очікування щасливого майбутнього.
Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво.
Оці степи, це небо, ці ліси.
Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Минуле. В нього входить інтимна любовна лірика. Е, теперішнє – це наше життя, боротьба людини з тими обставинами, в яких вона живе. І е, фінал, так би мовити, теперішнього – це епізод «Війна».
Вистава яскрава й динамічна, торкається багатьох тем та дає поштовх на роздуми.
Воно йде динамічно, взагалі дев'яносто п'ять відсотків вистави. От, і хоча ні, один є момент, один є момент, де наша актриса читає вірш, е, фактично в дуже інтимній атмосфері, там всі сидять, нічого не роблять. Е, і, як не дивно, він мені, до речі, і більше і подобається, тому що він прямо вибивається зі всієї вистави.
Немає нікуди спішити, є про що подумати.
«Містифікація» – вже друга доросла вистава у театрі «Ляльок». Вона розрахована на глядача віком від дванадцяти років. Нині вперше її побачили хмельницькі старшокласники, а в суботу театрали запрошують усіх охочих на прем'єрний показ.
Сьогодні і завтра в нас допрем'єрні покази, а вже у суботу на вісімнадцяту тридцять ми раді бачити усіх хмельничан, усіх гостей міста, хто любить театр, хто любить поезію Ліни Костенко. Ми усіх запрошуємо на прем'єру вистави. Поки що наразі в нас в травневому репертуарі вона одна, але так як ми завжди маємо зворотній зв'язок із нашими глядачами, якщо буде попит і запит на ще одну виставу, то ми обов'язково додамо ще одну для тих, хто не встиг або за якихось обставин не зміг відвідати її в суботу.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал. У Хмельницькому обласному художньому музеї в межах проєкту «Будьмо» відкрили міні-експозицію творів української мисткині Анни Лисик. На виставці представили кілька керамічних творів із колекції «Хохм» як наживо, так і на фотографіях.
Ми відкриваємо п'яту виставку, п'ятий місяць року і п'ята виставка в рамках проєкту «Будьмо». Цей проєкт ми започаткували, аби показати роботи тих художників, які в дві тисячі двадцять четвертому році відзначали свій ювілей. І тих художників, які живі, і тих художників, яких уже, на жаль, немає. Сьогодні ми відкриваємо виставку, е, творів прекрас... однієї із найкращих керамісток України – це Анна Лисик. І ми не можемо ризикувати нашими творами, вони знаходяться в безпечному місці, тому ми показуємо фото цих творів. І тільки один оригінальний, е, експонат, е, який належить авторству якраз Анни Лисик. Якщо ви побачите, подивитесь на цих равликів, е, вона їх кожного зобразила, ви бачите, з людськими обличчями. І ці обличчя не повторюються. Таким чином художниця закликає нас до того, що люди, озирніться, подивіться, будьте м, милосердними до природи, бережіть природу. Це надзвичайно актуально, особливо в наш час, тому що ми бачимо і знаємо, що ворог робить з, з нами, з нашою землею, з навколишнім середовищем, як страждає все.
Благоустрій міста С К Ц «Плоскирів» створить мурал поблизу стадіону «Локомотив». Запрошує долучатися усіх охочих втілити на стіні яскравий пейзаж.
Спортивно-культурний центр «Плоскирів» е, вирішив продовжити нашу таку гарну творчу ініціативу по створенню муралів. Так, і ми запрошуємо всіх бажаючих долучитися до створення нового муралу, який буде знаходитися за стадіоном «Локомотив» Шухевича дев'яносто, на одній зі стін Криївки, тиру, так, і в подальшому також в цьому приміщенні планується, що буде розташовуватися гончарня майстерня. Тож, якщо ви бажаєте зробити свій внесок у мистецтво сучасне, так, прикрасити місто, ми запрошуємо вас прийти та створити разом з нами наш спільний мурал. Запрошуємо ми творчих людей, які би бажали долучитися, не обов'язково мати художню освіту, так, головне мати бажання та час долучитись до створення муралу. А наш художник Марина Роля, вона вже на місці безпосередньо зможе проконсультувати та розповісти, що потрібно робити. Тож починаємо ми малювати десятого травня, це п'ятниця. Зустрічаємося в спортивно-культурному центрі Плоскирів на десяту годинку і далі вже всі разом прямуємо на стадіон «Локомотив», безпосередньо, де будемо створювати мурал. Рекомендуємо з собою захопити сонцезахисний крем, адже на завтра передають гарну погоду, питну воду, якісь смаколики, щоб перекусити. Ну і, звичайно, такий одяг, який вам не шкода забруднити, адже працювати ми будемо з фарбами.
Верховна Рада прийняла законопроект про посилення штрафів для ухилянтів. Відтепер за ухилення від мобілізації громадянини повинні сплачувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч, а посадовці та юридичні особи від тридцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень.
Це є прояв кожної людини. Ну, мій чоловік особисто захищає Україну. Тому я вважаю, як би не було важко, потрібно згуртуватися всім і захищати нашу країну для кращого майбутнього.
Я вважаю, що це негуманно, оскільки відправлення людини на війну проти її волі, тобто на смерть, це вже негуманно, а вводити ще й за це штраф — це вже взагалі ненормально.
Те, що мобілізація вже неправильно, що йде війна. Тобто потрібно боротися не з штрафами, а з тим, хто розжигає цю війну. Сьогодні дев'яте травня, сьогодні перемога наших дідів, прадідів над фашизмом. І от саме сьогодні у всіх одне бажання. І у України, і я так думаю, що у світу. Миру. Кожна війна закінчується мирним договором. Тому, які б не були б штрафи, головне, щоб наші люди були живі. Це саме головне, щоб українці були живі, щоб діти українські були живі. Це найголовніше. Незалежно від штрафів, від мобілізації, повинен бути мир на землі.
Я уверен, что штрафы никак э, не мотивируют и не стимулируют. То есть человек, который хотел уклоняться или там вести э, какие-то действия, на, на взгляд э, государства, не, э, незаконные, Хотя, ну, этот закон там можно трактовать с разной с- стороны. Его пишут, переписывают и тому подобное. Но считаю негуманными. Это, еще раз повторю, человека не стимулирует и не мотивирует. Должны другие были с- быть способы привлечения людей э, в вооруженные силы Украины. Однозначно.
Я навіть не знаю, як коментувати. Що значить штраф за ухилення? Ну, тобто люди ж мають бути свідомими, ти маєш бути і розуміти, що це таке. Ну, я не знаю, не готовий вам сказати, але штраф за ухилення від мобілізації під час війни – це якась така річ, яку я не знаю, як просто коментувати.
Погода на десяте травня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс одного до плюс шести градусів із позначкою плюс. На поверхні ґрунту заморозки нуль три градуси. Вдень шістнадцять-двадцять один тепла. У Хмельницькому вночі від плюс трьох до плюс п'яти градусів. На поверхні ґрунту заморозок нуль два градуси. Вдень вісімнадцять-двадцять тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.